Мені його треба. Мені його треба правильно зробити.
Угу. Ти казав вчора.
Мгм.
Ну, погані конфеты.
О, Діма, ти булку будеш, ти ж конфет не їси, да?
Ну, давай.
Что, Дима конфетные есть?
Я уменьшаю количество сладкого в своей жизни.
Мгм.
То це то сладко, мо тобі так.
Ну, нормально, не.
Я ще друга. Або з маслом.
Я вообще не хочу їсти сьогодні.
О, туалетну бумагу купила. Це все закрите. І оте, Саша,
Угу.
Заходили?
де
Ага.
Є розпаковка, дивіться, на
бджолка,
Я понял,
каналі.
все не закрите.
закрытие. Ничего, послезавтра. Всё.
Хто робить на себе, то уся не віддихає.
М.
Ми вже п'ємо чай. У нас конфетки от їмо.
Ну, попитай людей, мо кому треба ку- теличка голштинка.
Булки. Ну,
Чиста голштина порода.
звертайтесь, ссылочки є в длинных роликах в, в опсевдо. Поки додумався, що казати. Под прямым в описі прямых трансляций. И все соцсети є в описании канала, короче. Пишите, кому надо ссылочка.
Мо хто недалеко від нас живе, то купить. П'ять тисяч гривень.
Пельмені. Сьогодні не брали.
Треба за п'ять тисяч продати.
М.
Таке гарненьке, хай би хтось купив, до коровка б комусь була.
Мгм.
Опа. Та не, уставший останнє время. Є таке.
Що то нікого нема. Людей много, а ніхто не пише. Вообще, багато людей заходить на трансляцію, но пише людей очень мало. В чаті, ну, хай людей десять. В основному пише. Все, я не хочу. У мене изжога, чай таки усугубить ситуацию.
М. Яблуко їж.
Ну да, можна яблуко з'їсти.
Од Кажуть, батько десь читав, що од изжоги яблуко.
Але мені не допомагає.
Кофу п'єш. Конечно, п'ю кофу, а як без кофу дожить? Не тільки кофу. Де мой кофу?
Треба було, Діма, мені сказати, а я ж не, за- не знала, ну, забула. Поляну квасову купити.
Да, вже
А, та хай,
А тобі треба яку
допомагає.
нічого страшного.
неділю кожен день попити її.
Я по бутилці в день купляю.
Де воно в тебе по акції була сьогодні.
Упаковку.
Упаковку цілу купили, да пропив би. А в середу треба купити цілу упаковку.
Да.
Он пёсель развалился серед веранди і спит.
Там є хто, люди добрі, мо кому треба теличка, голштинка. П'ять тисяч гривень. Кому треба, пиши, дамо адресу, мо хто недалеко живе коло нас.
Пишет, не стесняйтесь.
Голштинки дуже хороші корові. Молоко жирне, плотність вообще капець яка. Голштина дає до сорока літрів молока.
Яблуко як домашнє.
Хорошие.
Ці, да, ця партія.
Да.
Бо бувало таке, мій батько казав, що недобрі я був.
Сухие, твердые. Не сочные.
Ой, то коротше, щось не хочу, хай вистигне, я тоді поп'ю трохи.
Тут зимові сорта якісь, ось на вкус таке.
М. Бери яблочко, мама, помиєш.
Чого не хочу. Зараз пойду буду доїти, вже пора доїти.
Я з Житомирської області.
Що не буде дощу, то бігом треба буде йти на могалки з молоком ось.
Сама підеш?
З матерою. Сама боюся йти.
Бо сьогодні теж робить.
А наша мені Вова твой?
Без вихідних.
У мене нема Вови.
М.
Тебе є Вова? Ну, то мені ну, наша мені якогось Вову ходить туди питати, чи він виходний, чи він робить.
Тут є якийсь Вова.
Це мой батько, Саш.
Напиши.
Хоч не родний, но он мой.
М. М.
Чого?
Сама щось наступив, ногу проколов трохи.
Нога болить.
Чоботом. Угу. Ну, не сильно. По полю я пішов. Чобота пробило.
Як то щось дзинькнуло, да?
Ну, хто попутав, бо і виключилось.
Я дзвоню. Мати дзвонить. На визов да кинула.
А.
Ти мені дзвонила, мам, дивися, якщо я зараз попораю, якщо буде дощ, то ми не пойдемо в дощ.
Яблуко надо съедать полностью.
Куди ж ми будемо в дощ його красити? Да, то ми в суботу покрасимо сто процентів з самого ранку. Якщо буде погода, ми в суботу сто процентів ну, помалюємо, помалюємо, покрасимо.
Ха. You know.
А я в четвер теж вдома. Якщо ми будемо тільки гной ще розвозити, а там Саша пару ходок сам завезе у четвер, а я буду пойду з тобою.
Да, це куплене яблуко. Але то є.
А якщо я буду гарбузи садити, то вже я або в п'ятницю покрашу, або, або в суботу сто процентів.
Буква Р, бачиш, що тебе трубку не беруть. Не дозвонишся.
Я по-любому покрашу.
Ой, да.
Ні, я покрашу по-любому. Ну, вам бачить зараз. Я ще ж не доїла, зараз поки я подою, поки молоко поцижу, поки туди-сюди.
Хто я знаю.
То хто я знає, мов воно просохне і не буде.
Насчет школота вполне возможно.
Так, а якщо сьогодні не зможемо, то я ж тобі кажу, що до Пасхи я сто процентів.
Житомирська область. Я от зараз трохи віддихну, да будемо відповідати на коментарі. А поки що,
Так.
йдемте, люди, віддихати. Набирайте сил, щоб приходити в следующие трансляции. Всім пока.